Печенька. Все, що нас Бог такими сотворив, коли ми відчуваємо смак солодкого, запах квітки, чуємо, як росте трава. Бог нас не зробив, що ми окремо тіло, а окремо душа. Бог зробив подовгідну єдність, коріння в землі, але має обійняти ціле небо. Це те, для чого Христос прийшов до нас, щоб ми не були замкнуті і не були обмежені, щоб ми йшли, так як Отець казав, до своєї цілі. З ціллю, щоб добре попадати, можна стати близько, але потім по кроку робити далі, і для того треба мати дуже вишколене око і дуже гарно напрацьовану руку. Е, я через то казав, може є рушниця, <laughs> розвивати вправність. Ви знаєте, що з нашим життям так само, коли ми починаємо щодня вправлятись, і колись як хтось приходив у монастир, то казали, перше, що тобі треба, приціл виставити. Тоді тренуватись, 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 щоб ти, шукаючи щастя, в щастя попав, шукаючи любов, любов знайшов, маючи життя, в це життя попав. Е, мене от, я, я правда думав якось то інакше, але подивився ті всі кадри, отець Василь каже, що я зв'яжу мені. <laughs> Зараз попробую. Одного разу, це було після Першої світової війни, один офіцер разом з іншими вирішив поїхати на острів Цейлон, ну, відпочити з туристами. І їхав пароплавом туди. І там були такі, що вже бували кілька разів, їздили туди і кажуть, зараз тут така річ є, каже, приїдемо на Цейлон, я знаю там на острові одного такого факіра, він каже, такі чудеса творить, що ви будете всі в шоці, я вам гарантую. Ну і приїхали, і цей офіцер поїхав, і був між ними один священник-монах. Приїхали вони на острів, їдуть, гарна така екзотична природа, їх везуть туди, заходять на таку величезну галявину, горить вогонь, ззаду величезне дерево, сидить факір з отак складеними ногами навхрест. І прийшов хлопчик, розсадив всіх на кріслах, зразу позбирав гроші за виставу і говорить, сидіть, зараз ви побачите. І всі сидять. І раптом хтось каже, дивіться, дивіться, скроня дерева розходиться. І з'являється горизонт. Це був, мені здається, чотирнадцятий рік, телебачення ще взагалі не існувало. І раптом димка розходиться, і вони бачать море, по якому бурунами котяться хвилі. В міру того вони починають бачити, як по тому морю пливе корабель, пароплав, на якому вони приплили. Чим пароплав почав наближатися ближче, Тим більше вони почали бачити, і дуже цікава річ зауважили, що ми бачимо один одного на пароплаві і одночасно бачимо, що відбувається в трюмі. Всі від того чуда були у захопленні. Якось цей священник-монах каже, я відчув на своєму серденьку, ну якийсь такий холод. Я собі нагадав, що я священник, і нагадав, що я монах. І я почав молитися Ісусу молитву: Господи, Ісусе, помилуй мене. По дуже короткому часі, коли я почав молитися, мені до серця вернувся спокій, і все пропало з-перед очей. Марево пропало. Я дивлюся на людей, а вони якісь, ну не такі, як їх бачив на пароплаві. Очі шкляні, вони якісь такі. Каже, я почав далі молитися. Спокійно, Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас грішних. І раптом цей факір брк впав на сторону. Хлопець-консультант щось дуже засуєтився і сказав, каже, все, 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 закінчено, виходьте, виходьте, виходьте звідси. Каже, і всі почали виходити з тої галявини. Каже, коли ми виходили, мої очі з очима факіра зустрілися. В тих очах було стільки злоби і ненависті, що я зрозумів, якого це дух. Апостол Павло нас дуже гарно вчить у, у своєму посланні і каже е, таку річ. Бачите, ну я от приводжу тут так простий такий приклад. Біс є надзвичайно хитрий. Гадання, ворожіння, карти і все інше. Е, він діє по принципу дуже простому. Від першого чоловіка, якого він звів в раю, мої любі, до нас з вами, він знає все до найменших подробиць, що ми з вами зробили в нашому житті і хвилю перед тим. Він вам розкаже найточнішу історію. І біс так поступає, щоб ви визнали, що він великий. Він завжди мавпує і показує з себе Господа Бога. Навіть якщо ви зауважите, коли спокушає Ісуса Христа в пустелі, то він не каже йому, то, написано там щось тут. А ну каже, промовляй як Бог, скажи каменю, і станеться хлібом. Промовляє як повновладний. Кинься! Він завжди з себе робить і показує, що це він в тому світі управляє. І ті, які вірою починають до нього прилучатися, він починає на них своїм духом е, діяти. Біс не знає, що буде за хвилю. Біс не знає, коли закінчиться цей світ. Але він прекрасний стратег. Він не один раз нас в житті дурачив і з того отримує шалене задоволення.
І найстрашніше, що може бути для мами, коли на її очах знущаються над її дитиною. Мама готова потерпіти сама, але ніколи не хоче дати терпіти дітям. Біс знаходить шалене задоволення, коли на Божих очах, на очах того, хто нас любить, над нами знущається. Хтось би сказав, та хай би Бог пальнув блискавку. Мої любі, ми з вами Бог подібні. Ми з вами маємо можливість перемагати. Нам Христос подарував ласку вдягнутися в одежу світла. Тому у посланні до Ефесян апостол Павло каже, як ми повинні поступати. Вдягніться в повну зброю Божу. Візьміть в руки щит віри, яким зможете згасити всі стріли лукавого. Вдягніться у броню віри. Підпережіть ваші бедра справедливістю, взуйте ваші ноги в готовість благовістити Євангелію, в руки візьміть меч і на голову вдягніть шолом, що означає Слово Боже. І бачите, якщо би хтось вийшов, не вдягнувшись у ласку Божу, то дуже часто залишиться обдуреним. І я бачу тих людей, які ходять по салонах, ходять до гадалок, їх завжди роблять від себе залежними. По чому можна пізнати ласку Божу і можна пізнати, що вас, е, що хтось не від Бога? Хтось не від Бога, навіть коли пробує говорити і читати цитати зі Святого Письма, обов'язково вас захоче зробити від себе залежним. В мене є спасіння. Якщо ви будете ходити, я вам покажу, я вам відкрию. От, Боже, дякую тобі, ти мені то все дав. Ви зрозуміли, більше ні кроку назад. Ви, світ лежить в злі, все пропаще. В мене є рецепт. А Господь Бог завжди інакше. Господь Бог завжди стукає і каже, дитино, відкрий мені двері. Господь Бог ніколи не забирає нашого дару свободи. Як поступають більшість сект? Перше страшуть, розказують, як це все страшне, потім говорять, в мене на це є рецепт. Я вам цей рецепт можу відкрити. Тому біс до найменших подробиць знає все. І коли люди йдуть до ворожки, до ворожбита, їм говорять, ага, в тебе так, так, так. Справді говорять, ах, точно в моєму житті так було. І ще скажуть, о, і так було. І людина починає на основі того мати віру. І між цією людиною, і між тим духом з'являється зв'язок. А тоді в кінці, оскільки є чоловіконенависник, він каже людині, тебе чекає це, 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 це. Вірою в єдиного Бога, коли люди починають вірити у ворожбитів, коли починають вірити у те, що нагадали, стається така річ, може колись бачили, от я, я це бачив колись у світі тварин, така передача дуже непогана була. Змія дивиться на жабу, жаба пищить і просто лізе в пащу.
Коли ми йдемо до ворожок, до ворожбитів, нас програмують, щоб ми лізли бісові в пащу. У Святому Письмі ми молимося і кажемо: Боже, по шляху, по якому я йшов до Тебе, сильце розставили на мене. Біс прекрасний стратег. І він знає, якщо ти на тому попався, на тому, на тому, а ну ж розставлю отак стежочки, може ти туди влізеш. І людина дуже часто, задумуйте задуми, вони не вдадуться, переступає і нічого йому не виходить. Но коли ми свою віру віддаємо йому, нас просто програмують. Лізь туди, і людина, повіривши замість Богові, бісові, лізе просто бісові в пащу.